І блаженніший Любомир приклад для нас, що він це вірно вжив життя. І ми хочемо віддати шану його особі, віддати шану його тілові. Тому главою теперішнім нашої церкви і синодом єпископів було рішення, щоб його тіло привезти до Львова. Ну, бо він народився у Львові. Він велику частину свого життя провів у Львові. Він знав тут багатьох, його знали. І тому це такий останній його візит до Львова, коли він приїжджає до Львова, щоб побачитись з людьми, і люди, що побачили з ним. Тому сьогодні, в орієнтовно в сьомій годині, тіло блаженнішого Любомира мало бути привезено сюди, до собору Юра. Його супроводжує блаженніший Святослав, який також мав би приїхати в цей час, буде відслужена божественна, буде відслужена панахіда. І цілу весь час, поки це тіло його буде перебувати тут, будуть відбуватися богослуження, про що більше пізніше скаже отець Павло. Я скажу більш условніше якісь богослуження. Завтра вранці буде в десятій годині Божественна літургія, яку очолить наш митрополит владика Ігор. Після цього в шостій годині буде відслужений чин монашого похорону, тому що, як ви знаєте, блаженніший Любомир був монахом, буде відслужений чин монашого похорону. І також знову будуть богослуження цілий день і цілу, цілу ніч. І тоді в суботу в дев'ятій годині ранку буде відслужена божественна літургія, яку очолить блаженніший патріарх Святослав. І опісля буде похід звідси від собору Юра знов до, через ціле місто, аж до церкви Святого Михаїла, яка належить до монастиря монахів-студитів, до якого, до якого, як я згадував, до монастиря він належав. І буде тоді відправлена панахіда, і тоді той кортеж мав би їхати до Києва, де він відбудуться інші похоронні богослуження, тоді в суботу, неділю і понеділок, де в понеділок він буде похоронений, похоронений в Патріаршому соборі.
Дякую, владику Венедикте. Насправді для нас ця інформація про смерть нашого блаженнішого була несподівана, і тому ми затягнули, може, з оголошенням богослужінь за упокійних, тому що воно вимагалося достойного і гідного приготування. Буквально щойно закінчилася внутрішня нарада, яка, на якій були присутні представники як міста, так і області, усі силові структури, для того, щоб ми могли гідно і достойно провести в останню дорогу блаженнішого Любомира. Отже, як зазначив преосвященний владика Венедикт, ми очікуємо прибуття тіла блаженнішого Любомира о дев'ятнадцятій годині. Відповідно, вже до цієї години ми намагаємося Зібрати всі служби для того, щоб гідно, достойно люди могли приступати, власне, до останнього візиту разом з Блаженнішим Любомиром. Хочемо одразу наголосити, що безпосереднього доступу до тіла як такого не буде. Так, ніхто не буде торкатися, ніхто не буде цілувати. Це буде молитовне така наша шана, кожен буде пройде, власне, в соборі, побачить, віддасть шану тілу Блаженнішому Любомиру і відтак зможе творити свої приватні молитви, молитви вже у відведеному для цього місці, яке буде в соборі. Відповідно, доступ безпосередньо до тіла, торкання цього не буде, тому просимо, щоб також мали це на увазі. Отже, відразу по прибутті відбудеться панахида, яку очолить предстоятель нашої церкви, Блаженніший Святослав. Після панахиди більш офіційних, скажімо, якихось таких запланованих богослужінь не буде, але цілодобово ми будемо, бо вже скликані священики з усіх деканатів нашої Львівської архієпархії, не лише з усієї, з усієї майже церкви, ми будемо молитися Євангелія, буде, буде читатися Євангелія, так як згідно це приписано. Відповідно, священники з їхніми вірними, які будуть приїжджати з різних парохій, якщо вони будуть мати якусь таку особливу програму, молитовну програму, вони зможуть взяти в ній участь, власне, молитися перед тілом Блаженнішого Любомира. І так ми будемо тривати в таких чуваннях цілу ніч до десятої фактично години ранку, бо о десятій годині ранку наш митрополит Львівський, високопресвященніший владика Ігор, очолює архірейську божественну літургію тут у соборі. Відповідно, ми розуміємо, що ми очікуємо велику кількість вірних, які забажають приїхати для того, щоб віддати останню шану Блаженнішому Любомиру. Тому ми одразу хочемо наголосити на дуже важливих організаційних моментах. Це найперше, що всі особи і всі вірні, які будуть приїжджати автобусами чи приватними транспортами з-поза меж Львова і не тільки, вони будуть мати можливість запаркуватися в трьох точках, в трьох локаціях. А саме це є паркінг біля арени Львів, це є паркінг біля епіцентру, що по вулиці Городоцькій та по вулиці Богдана Хмельницького, а також на Галицькому перехресті. Відповідно, буде чергувати патрульна поліція, яка буде автобуси зустрічати і паломників зустрічати. І з тих точок, які були щойно озвучені, будуть бас-шатли, які будуть усіх вірних паломників, які будуть приїжджати, власне, привозити сюди до собору Святого Юра. Чому? Тому що, власне, буде перекриття вулиць. З вісімнадцятої тридцять сьогодні Будуть перекриватися вулиці Листопадового чину, від вулиці Городоцької, від вулиці Матейка, а також прилеглі до вулиці Гоголя, Огієнка, Городоцької, Новаківського, Рилєєва. Тобто максимальні вулиці, які будуть до собору Святого Юра, вони будуть абсолютно всі перекриті. Тому є дуже велике прохання а, до мешканців нашого міста. А, ми вибачаємося за незручності, які може створити, власне, це така наша, справді, бажання віддати останню честь нашому блаженнішому Любомиру. Тому оминайте, власне, оці прилеглі території до собору Святого Юра. Відтак, ми очікуємо, що велика кількість паломників приїде безпосередньо, власне, в п'ятницю і в суботу. Отже, як я вже оголосив, в п'ятницю, другого червня, о десятій годині розпочинається архієрейська божественна літургія, яку очолює митрополит. Відтак, протягом цілого дня продовжується моління. Фактично, від того, як тіло Блаженнішого прибуває до Святоюрського собору, моління не припиняється. Це є постійна, безперервна молитва. Постійна. Відтак, о вісімнадцятій годині, це те, що вже згадав е, преосвящений владика Венедикт, відбудеться, ну, справді унікальний чин монашого парастасу, який, власне, будуть е, провадити е, всі наші монаші спільноти, запрошені настоятелі монаших спільнот, наше чернецтво, е, для того, щоб вони разом із семінарією могли, власне, в такий, е, ну, справді дуже глибокий молитовний спосіб молитися і бути разом з блаженнішим Любомиром. Основна, скажімо так, основний акцент звернений на суботу, на третє червня, адже о дев'ятій годині патріарх Святослав в соборі Святого Юра у співслужінні із владиками священного синоду, священ-душпастирями, священнослужителями нашої церкви буде звершена архірейська божественна літургія. Відтак, після літургії, одразу після фактично святого причастя, ми будемо формувати колону, тому що тіло блаженнішого Любомира вирушить в свою останню мандрівку містом. Ви пригадуєте, коли в нас відбуваються хресні ходи, ми маємо звиклий маршрут від храму архистратига Михаїла до собору Святого Юра. Отже, саме за таким маршрутом у суботу, третього червня, після Божественної літургії, ми будемо рухатися пішою ходою. А тіло попереднього блаженнішого Любомира будуть нести на руках, на, на священичих раменах священники будуть нести вірні, Ми маємо станом на сьогодні вже зголошену кількість вірних, яких блаженніший Любомир, власне, уділяє їм святу тайну хрещення. І вони вже телефонують, телефонують до нас, щоб, скажімо, в такий спосіб побути з блаженнішим, провести його в цю останню мандрівку. Відповідно, запрошені і інші вірні до несіння, власне, тіла блаженнішого Любомира. Так само будемо мати наших військовослужбовців. Ми знаємо, як блаженніший Любомир, власне, ставився до моменту миру і уваги до всіх військовослужбовців, і вони також будуть брати в цьому участь. Відтак, процесія завершиться біля храму архистратига Михаїла, де буде, власне, завершальне прощання із блаженнішим Любомиром, і тіло блаженнішого в кортежі буде знову відправлено до Києва, де вже в неділю, четвертого червня, в Патріаршому соборі Воскресіння Христового відбудеться всі вже наступні заупокійні богослужіння. О вісімнадцятій годині вже в Патріаршому соборі Воскресіння Христового буде чин архієрейського похорону, а саме погребення тіла Блаженнішого у крипті Патріаршого собору відбудеться в понеділок, п'ятого червня, об одинадцятій годині. Тому, скажімо, може так коротко, але ми намагалися максимально програму перебування тіла Блаженнішого у Львові наповнити молитвою. І ми розуміємо, що не всі вірні будуть мати можливість прибути, щоб поклонитися і молитовно вшанувати пам'ять Блаженнішого Любомира. Тому ми дякуємо медіа, які долучилися до цього, щоб нашу інтернет-трансляцію, яка є онлайн, можна було транслювати цілодобово. Тобто є трансляція онлайн з Собору Святого Юра на офіційному сайті Львівської архієпархії, на сайті, власне, Львівської міської ради Духовна велич Львова і, на, і на інших, на порталі «Твоє місто» так само вони висловили бажання, щоб транслювати, власне, весь цей процес перебування тіла Блаженнішого у Львові. Також є попередня вже домовленість, що Львівська державна телерадіокомпанія буде проводити пряму трансляцію цієї архієрейської літургії, яка відбудеться в суботу о дев'ятій годині. Тобто, що всі вірні, незалежно від того, чи вони мали можливість прибути, чи не мали, чи на відстані, вони зможуть перебувати молитовно разом із Блаженнішим Любомиром, таким чином віддаючи йому останню шану.